Сонце в небі зріє, день намисто сіє, а ми йдемо з тобою, тримаючись за руки, нам не страшні розлуки, смутки лиходії, бо в нашім домі злагода живе. Бажаю всім нам щедрої любові, в думці і у слові, хай буйно розквітає нашого роду цвіт, хай душа співає, а сум сердець не крає, зозуля ще кує нам сотню чудових літ. Най-на-на, най-на-на-на-на. Я здоров'я зичу, мир у дім наш кличу, нехай летять до двору ластівки, журавлі, хай рясніє днина, повниться родина на нашій рідній сонячній землі. Бажаю всім нам щедрої любові, в думці і у слові, хай буйно розквітає нашого роду цвіт, хай душа співає, а сум сердець не крає, зозуля ще кує нам сотні чудових літ. Най-на-на, най-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на. Дай нам, Боже, долю, житом засіяну, дай нам, Боже, волю, вічну нездоланну, дай нам, Боже, миру, розуму, терпіння і на добро благослови. Дай, Боже, всім нам щедрої любові, в думці і у слові, хай буйно розквітає нашого роду цвіт, хай душа співає, а сум сердець не крає, зозуля ще кує нам сотні чудових літ, хай душа співає, а сум сердець не крає, зозуля ще кує нам сотні чудових літ. Най-на-на, най-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на.
Заслужені артисти України Любов та Юрій Іванови. Зустрічайте, для вас свої щирі вітання дарує солістка ансамблю заслужена артистка України Єлизавета Гаврилюк.
Привіт всім! Любов і весну в кожну душу!
Гей, гей, весни світанок, гей, гей, сніги течуть, гей, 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 течуть із гір, сині потоки, тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи, вода так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи, вода так швидко, гей, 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 ой, хвилинку, хоч на хвилинку, тече вода не знову зупинку, тече вода не знову зупинку, гей. Гей, да да да, гей, да да да, гей, да да, гей. Гей, да да да, гей, да да да, гей, да да, гей. Ой, хвилинку, хоч на хвилинку, тече вода не знову зупинку, тече вода не знову зупинку, гей. Гей, гей, я на полі, гей, гей, серце стогне, гей, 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 наше світання, як повернуть мені кохання, тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи, вода так швидко, шепоче їй блакитна квітка, ой, не біжи, вода так швидко, гей, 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 ой, хвилинку, хоч на хвилинку, тече вода не знову зупинку, тече вода не знову зупинку, гей. Тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи, вода так швидко, шепоче їй блакитна квітка, ой, не біжи, вода так швидко, гей, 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 ой, хвилинку, хоч на хвилинку, тече вода
Заслужена артистка України Єлизавета Гаврилюк.
Дякую всім!
Добрі люди, дорога моя Україно, дай Боже нам многая літа під мирним небом, тож кожному з вас здоров'я, добра від людей, милості від Бога і всього самого-самого доброго. І щоб наша Україна цвіла, як ружа квітка, пісня солістки нашого балету. Для вас! Пісня Олени Кулакевич! Посадила біля хати ружу квітку, сподівалася на велику любов. Цілу весну доглядала, аби ружа забуяла, аби в гості місто колискай прийшов. Ой, моя ружа квітко, диво квітко, ти милого приворожи. І про те, як я шукаю, що вечора виглядаю, йому правду розкажи. Ой, моя ружа квітко, диво квітко, під віконечком розквітай, і маленького дорогу, тільки до мого порогу, що вечора повертай. Ой, устав ранесенько, рано, рано, одягну віночок з ружі на косу. В гаю ходить, коня водить, мій коханий, я йому ті ружі сонце принесу. Ой, моя ружа квітко, диво квітко, ти мила приворожи. І про те, як я шукаю, що вечора виглядаю, йому правду розкажи. Ой, моя ружа квітко, диво квітко, під віконечком розквітай, і маленького дорогу, тільки до мого порогу, що вечора повертай. Він на правім, я на лівім бережечка, а стежину бистра вода залила. Пливи, ружа, ж до вірного сердечка, нехай знає, що я тут його ждала. Ой, моя ружа квітко, диво квітко, ти мила приворожи. І про те, як я шукаю, що вечора виглядаю, йому правду розкажи.
Ой, моя ружа, квітка, диво квітко, під віконечком розквітай. Маленького дорогу, тільки до мого порогу, що вечором повертай. Маленького дорогу, тільки до мого порогу, що вечором повертай. Маленького дорогу, тільки до мого порогу, що вечором повертай. Веселіше! Маленького дорогу, тільки до мого порогу, що вечором повертай. Маленького дорогу, тільки до мого порогу, що вечором повертай.
Солістка ансамблю Національної гвардії Юлія Мартинова.
Дорогі жителі та гості славного міста Артемівськ, щоб ми жили довго під мирним, ясним небом. Слава Україні! Співай, земле моя! Борщева стежка, яблука червоні, вишита мережка, мамині долоні, за селом тополя, сонечко в озерці, України доля у моєму серці. Співай, співай, квітучий край, земле моя, зелен розмай, щастя тобі, успіх щедро, і душі рідний мій народ. Зоряні краплини, солов'їні ночі, усмішка дитини і пісні співочі, вірні журавлина, ніжна колискова, червона калина, материнська мова. Співай, співай, квітучий край, земле моя, зелен розмай, щастя тобі, успіх щедро, і душі рідний мій народ. Співай, співай, квітучий край, Земле моя, зелен розмай, щастя тобі, ой, співай, ой, співай. Батьківська хатина, нелегкі дороги, туга тополина, мамині тривоги, рушники узори, поле неозоре, і Карпатські гори, і глибоке море. Співай, співай, квітучий край, земле моя, зелен розмай, щастя тобі, успіх щедро, квітучий рідний мій народ. Гріша! Співай, співай, квітучий край, земле моя, зелен розмай, щастя тобі, успіх щедро, квітучий рідний мій народ. Тож нехай не міліє джерело нашої віри, надії і любові до рідної землі та до рідної України. З нами Бог і Україна. Вас вітала Державний академічний заслужений ансамбль пісні та танцю Національної гвардії України.
Артемівськ, ваші оплески, ваші бурхливі оплески. Що ж, Артемівськ, вам подобається? Я вас не чую, вам подобається? От скажіть, Артемівськ – це краще місто? Артемівськ – це краще місто? А Артемівськ – це гостинне місто. Так, таки є Артемівськ – це гостинне місто. І саме тому ми запрошуємо сьогодні до нас у гості наших гостей, наших друзів. І зараз зустрічайте наш гість із города Харкова, автор та виконавець своїх пісень Борис Севастьянов. Зустрічайте!